Ми щотижнево моніторуємо ситуацію із ГРВІ, а також із ковід дев'ятнадцять. Тобто ми не будемо чекати початку жовтня, щоб мати якісь орієнтовні цифри. Відповідно, ну, по-перше, діти повинні бути готові до школи, повинні отримати всі щеплення згідно віку і отримати вісімдесят шосту форму, яка дозволяє їм відвідувати заклад освіти. Це є, дитина повинна отримати в шість років профілактику поліо, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець і, відповідно, мати всі щеплення по календарю, котрі регламентовані там, да, до віку двох років. Це обов'язково, зокрема, і актуально через те, що наразі у нас циркуляція кору призупинилася, і ми в літні місяці реєстрували чотири-п'ять випадків захворювання. Це дуже хороша тенденція, але ми десь розуміємо, що коли з'єднаються дитячі колективи, ризики виростуть, то чим більше буде вакцинованих, тим менше буде хворих. І в області тривають додаткові заходи з імунізації проти кору, паротиту і краснухи. І зараз за підсумками серпня також буде проводитися аналітика в розрізі надавачів послуг з вакцинації, і будемо визначати, скільки ж у нас є дітей, котрі все ж таки є в закладах освіти, але вони допущені до відвідування, але без щеплень, щоб розуміти, які ризики виникнення і поширення кору у нас є. Щодо респіраторної ГРВІ, звичайно, що за, за підсумками щотижневого моніторингу будуть визначатися групи ризику. Чи це будуть діти, чи це будуть дорослі, чи це будуть діти в садочках, чи це будуть діти в школах. Тенденції і, відповідно, від того будуть надаватися рекомендації. Щодо подальшої тактики. Як правило, у нас перший такий пік захворюваності на гострі респіраторні інфекції відбувається туди вже десь в середині грудня. Так було завжди, за виключенням років пандемії. Зараз ми не беремо двадцять перший, там, двадцять третій роки. Зазвичай ми прогнозуємо це в грудні. В будь-якому випадку система епіднагляду є достатньо чутливою, щоб вловити оці збільшення кількості захворілих і застосовувати якісь а, локальні заходи, як це, до прикладу, було на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли окремі заклади освіти переходили на дистанційне, коли в них було відсутньо більше аніж двадцять відсотків учнів по причині захворювання на респіраторно-вірусні інфекції. Це є таким індикатором, що Є циркуляція вірусу і треба призупиняти навчання очне, переводити на дистанційне. Також буде враховуватися стан захворюваності серед освітян, власне, тому що якщо є багато захворювань серед і дітей, і дорослих освітян, то тоді по-іншому організовується освітній процес, або це вимушені канікули, або вже на розсуд керівника закладу освіти. Така тактика в нас застосовувалася в минулі роки. Ми не прогнозуємо якоїсь іншої епідемічної ситуації і на цей період часу, але, як я вже зазначила, система наша епіднагляду є досить гнучка, щоб рекомендувати до прийняття ті чи інші рішення локальні, або, якщо треба буде, загальні на всю область, як це було в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, коли всі школи були закриті два тижні, і це дало свої результати, і ми побачили, що було різке зниження кількості хворих. Або якщо буде якась циркуляція така загальна не тільки в Закарпатті, а в всій Україні, то тоді, відповідно, заходи реагування будуть прийматися на національному рівні.